Привіт, друзі! Вас вітає Тарас, і ми сьогодні починаємо наш новий курс. Розробляємо ваш перший сайт на Laravel, P H P, M V C фреймворку. У цьому курсі ми покроково створимо простий сайт на Laravel від встановлення до базової роботи з маршрутизацією, контролерами, базою даних і шаблонами. Почнемо з самого першого кроку – встановлення та налаштування Laravel. Що нам потрібно для старту? По-перше, переконайтеся, що у вас встановлений P H P версії не нижче вісім один. Далі нам знадобиться Composer, менеджер залежностей для P H P. Як перевірити версії? Відкриваємо термінал і вводимо команди P H P пробіл мінус V, Composer пробіл мінус V великий. Якщо все добре, рухаємось далі. Якщо ні, встановлюєте, шукайте іншими способами. Є декілька способів встановити Laravel. Composer create project Laravel slash Laravel my first Laravel site. Ця команда створить нову директорію з Laravel проектом. Переходимо в неї C D my first Laravel site і запускаємо вбудований сервер P H P Artisan Serve. Відкрийте браузер і переконайтесь за адресою H T T P дві крапки два слеша один два сім точка нуль точка нуль один дві крапки вісім тисяч. Ви побачите стандартну Laravel сторінку. Значить, у вас все працює. В наступному уроці ми розглянемо структуру проекту Laravel, щоб зрозуміти, як працює шаблон M V C. До зустрічі! Прошу, дивіться всі відео, уроки до кінця і робіть домашні завдання. Бачимось на наступному уроці. З вами був Тарас. Па-па!